Всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні я до вас з запрошенням у новий спільний проект, який я планую організувати для всіх бажаючих створити новорічний казковий настрій. Вже, як кажуть, зовсім-зовсім скоро нас чекає новий дві тисячі двадцять шостий рік, і ми будемо мати надію, що для нас він буде найкращим. Всі-всі проблеми і невзгоди ми залишимо у цьому старому дві тисячі двадцять п'ятому році, а з собою беремо позитивний настрій і дуже чудові моменти нашого життя. Тому я пропоную нам з вами створити подарунки своїми руками. Вже потрібно готуватися, <laughs> вже в багатьох магазинах з'явилася новорічна мішура, новорічний антураж, і це трішечки-трішечки надихає. Що, що я пропоную в цьому спільному проєкті? Цей спільний проєкт я планувала робити трішечки по-іншому. Але коли дівчата у чаті, де ми спілкуємося, запропонували провести такий проєкт, в якому було б чудово в'язати всім разом і в приємній компанії, то я вирішила, чому б і ні. Чому б не зробити цей проєкт для когось, щоб було приємно. А також хочу створити проєкт для початківців в'язання. Тому, якщо вам цікаво, то дослухайте це відео до кінця, я трішечки там відкрию інтригу. А зараз пропоную повернутися до умов спільного проєкту. Умови будуть прості, не важкі. Наша з вами задача в'язати подарунки. Звичайно, якщо ви хочете зв'язати розкішний кардиган або светр своїми руками для подруги, то, звичайно, все можливо. Я ж пропоную в'язати невеличкі дрібнички, які також потрібні і, які на, і на які доволі часто не вистачає часу. Я пропоную в'язати, брати в роботу і гачковий виріб, і спицями виріб. Тобто хоча б дві роботи невеликі ви маєте створити. Але чим більше, чим вони будуть оригінальніші і яскравіші, тим, звичайно, краще. Що я пропоную? Я пропоную в'язати в цьому спільнику іграшки. Дивіться, скільки є чудових іграшок. Це моя особиста робота. Я в'язала цю іграшку ще в минулому році, у... коли була в Німеччині, щоб підняти собі новорічний настрій. У мене ще був той квест, щоб знайти пряжу для бороди цього гнома. А також мені прийшов з України, саме тоді, коли я була в Німеччині, ось такий милий-милий гномик. Звичайно, ви також можете щось з цього зв'язати. В'язати їх дуже легко, дуже просто. Якщо вам цікаво, то я разом з вами <laughs> можу зв'язати і розібрати. Звичайно. Якщо в'язати їх дуже легко, дуже просто. Тобто ось такі ще. Тобто якісь чарівні іграшки, якщо ви в'яжете гачком і ви обожнюєте в'язання іграшок, то чому б ні? Чому б не зараз, саме зараз в'язати іграшку? Я зараз працюю також над іграшкою символом року, це кінь.
Зараз, на жаль, не взяла з собою, але <laughs> покажу вам невеличкі детальки, бо самої готової роботи немає. І, звичайно, вже в наступному підключенні, в наступного разу я розповім, що саме я планую в'язати в цьому спільнику, а це невеличке таке запрошення для учасників. Також я плану, пропоную в'язати якісь дрібнички по типу аксесуарчиків або е, сніжиночки на ялинку, або сніжинка як в вигляді серветочки на стіл, підставочки під щось гаряче, під чашечку, під каву, там, одяг для чашок, одяг для бутилок, будь-для що, що вас може надихнути і що буде невеличке, і ви зможете презентувати своїй подрузі, своїм рідним або, можливо, навіть собі. Також я пропоную пов'язати прості речі, якщо ви не в'яжете гачком, ви можете зв'язати щось спицями, це можуть бути, наприклад, ті ж самі іграшки, ті ж самі зірочки, все це також можна сміливо в'язати спицями. Можна також у цьому спільнику в'язати якісь аксесуари, рукавички, перчатки, шарфики, шалики, маніжки, шапки, все, що вам подобається, шкарпеточки. Шкарпеточки взагалі можуть бути витвором мистецтва, ви ж це також розумієте. Щось невеличке, щось дрібне, тобто якийсь аксесуарчик. Я пропоную в'язати, якщо у вас є в планах, то чому б не пов'язати в чудовій компанії? Основні умови для того, щоб прийняти участь у даному спільному проєкті «Подарунки своїми руками», це вступне відео. Вступне відео виключно про вступ в даний спільник. Не десять спільників, як це роблять. Вибачте, будь ласка, я говорю, як є. Це спільний проєкт, і важливо, щоб ви могли додати список учасників в проєкті, щоб це було взаємоповага один одного. Тому ваша задача зробити вступне відео, а також зробити проміжкове відео. Проєкт буде тривати з сімнадцятого листопада по двадцять сьоме грудня включно. Пару днів ми зробимо на голосування і, на жаль, можливо, хтось ще, можливо, прямо під Новий рік хтось ще і отримає подаруночок. Я створю групу в Телеграмі, залишу посилання на цю групу, ви можете додаватися. Одразу в коментарях ви можете перейти в групу і додаватися, але не забувайте знайомитися, розповідати, хто ви, бо доволі часто є люди переходять і тихесенько сидять, дивляться, не розповідають про себе, не говорять, що ви будете робити. До речі, щоб в'язати в нашому спільному проєкті, не обов'язково мати канал на Ютубі. Звичайно, ви можете мати канал на Ютубі і робити звіти на Ютубі.
Також ви можете робити звіти в Інстаграмі, якщо у вас тільки сторінка в Інстаграмі, якщо у вас тільки сторінка в іншій, там, в Тіктоці, соціальній мережі, також ви можете робити звіти, давати посилання в чат, і ми будемо переходити, дивитися, звичайно, підтримувати один одного. Дівчатка, не забувайте, що дуже важливо, коли ви приймаєте участь у цих спільниках, обов'язково підтримувати один одного. Це важливо для просування нашого україномовного контенту. Тому я пропоную такий лайтовий спільний проєкт, тому що правил і тому що правил і обмежень зараз дуже багато. Хочеться щось простого, щось невимушено. Тому я пропоную вам цей спільний проєкт, доєднуйтесь. Окрім того, хочу вам сказати, що в цьому спільному проєкті я буду феєю, чиєюсь феєю. Я зроблю подаруночок тим, хто буде в'язати. Я пропоную, звичайно, я дуже довго думала про правила, більш детально розповім ще згодом, але в мене є ідея або зробити якесь рандомне голосування, або зробити вибір, надати моїм підписникам, якщо підписники будуть, наприклад, писати, за яку роботу проголосують, або попросити, щоб проголосували в чаті. Щось в такому ключі я хочу зробити. Я поки єдиний спонсор, можливо, хтось іще буде спонсором і доєднається. Звичайно, великих подарунків, ви самі розумієте, зараз таке життя і кожен розраховує на свої фінансові можливості. Але щось приємне, рукодільне до Нового року, я думаю, ми можемо створити і подарувати, і надати натхнення іншій майстрині. Тому я б хоч запрошую всіх бажаючих, це, я ж кажу, це все залежить від вашого бажання. Що ви хочете в'язати, ви обираєте самостійно, і ми будемо разом-разом з вами в'язати. І, звичайно, я говорила про те, що я планую створити новий спільник. Як правило, на моєму каналі доволі часто виходять безкоштовні уроки. Тому я також хочу запросити дівчат, які хочуть, ще не вміють в'язати, але хочуть навчитись, пов'язати разом зі мною. Тому що я для себе обрала декілька речей, які я хочу зв'язати до Нового року. На кожну річ я буду виділяти по одному тижню, і щоб до Нового року ми могли з вами це все разом створити. Тому, якщо вам цікава така пропозиція, то пишіть про це також в коментарях під відео. Я буду бачити, скільки буде таких майстринь. І як тільки вийде відео, я вам одразу дам знати, Відео з умовами. Наступне відео з умовами для цього спільника, а також, що ж я планую в'язати у новому спільнику, я викладу у середу. Тому обов'язково залишайтеся зі мною, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на цей канал, і ми з вами будемо створювати красу і новорічний настрій один для одного. Тому я запрошую всіх бажаючих доєднатися до спільного проєкту «Подарунки своїми руками». І якщо ви хочете бути спонсором, я також буду тільки-тільки за. Пишіть про це в коментарях, хто готовий бути спонсором, я буду додаватися і ділити, в список буду додавати, писати кожного, хто буде спонсором. Спонсор буде обирати переможця на свій розсуд, звичайно, але обов'язково я потім на каналі покажу роботи всіх учасниць і за бажання. До речі, якщо у вас немає ніякої соціальної мережі, у мене буде створена група в Телеграмі, де ми будемо спілкуватися, і ви можете в Телеграмі ділитися своїми роботами і робити звіти.